Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Військовозобов'язані, які не оновили дані або не мають військово-облікових документів, є порушниками військового обліку та перебувають у розшуку. Таку заяву зробили представники ТЦК та розповіли, як виявляють порушників та передають їх поліції. Докладніше далі. РБК Україна з посиланням на інтерв'ю Західному кур'єру тимчасового виконувача обов'язків заступника начальника Івано-Франківського ТЦК та СП Андрія Мороза розповідає, що значна частина військовозобов'язаних уже оновила свої дані, але є й ті, хто цього не робив. В Івано-Франківському ТЦК пояснили, що ці особи автоматично стають порушниками військового обліку і їм загрожує адміністративна відповідальність. Цитуємо: ці громадяни перебувають у розшуку поліції. Наші співробітники кожного дня їх виявляють під час заходів з оповіщення і передають поліції, зазначив Андрій Мороз. За його словами, порушниками обліку є також і ті, хто не має військово-облікових документів. Мороз розповідає, що порушників передають до представників поліції і їх притягують до адмінвідповідальності. Потім ТЦК актуалізують всі дані людини. Якщо вона підлягає призову та мобілізації, то автоматично проходить військово-лікарську комісію. І в тому разі, якщо стан здоров'я чоловіка дозволяє йому проходити військову службу, та він не має права на відстрочку, то для нього відразу визначається навчальний центр і підрозділ, де він буде нести службу. Також Андрій Мороз зазначає, що закон про мобілізацію та постанова Кабміну, які набули чинності в травні, значно спрощують роботу центрів комплектування. Він назвав оновлення військово-облікових даних найкориснішою інновацією, адже тепер ТЦК має актуальні дані про військовозобов'язаних, а саме їх місце реєстрації та номер телефону. Згідно з правилами, керівник ТЦК та СП може звернутися до поліції для адміністративного затримання та доставити громадянина до військкомату в тому випадку, якщо чоловік не виконує свої обов'язки під час мобілізації або вчиняє адміністративні правопорушення. Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну авторитетна ділова газета Financial Times дійшла найбільш песимістичної оцінки ситуації на фронті та подальших перспектив війни. Як стверджує видання, навіть українські захисники, які ще рік тому були готові боротися до перемоги, сьогодні не відкидають можливість переговорів із Росією. Докладніше далі. Україна рухається до того, що може стати найпохмурішим моментом війни на даний момент. Не соромиться шокувати своїх читачів Financial Times. За оцінкою видання, Україна програє на полі бою на сході країни, а російські війська, хоч із величезними втратами в техніці та особовому складі, невпинно просуваються вглиб країни. За 2,5 роки війни українське суспільство нібито дійшло до глибокого розчарування. До того ж, українці живуть в очікуванні дефіциту електроенергії взимку, коли влада обіцяє у кращому разі 5 годин подачі електрики на добу. Кореспонденти видання поспілкувалися з українськими військовими на командному пункті неподалік міста Покровськ, у напрямку якого наразі наступає російська армія. Колись українські солдати надихались надіями на звільнення своїх земель, але тепер бійці, як стверджує видання, не проти переговорів з Росією, щоб покласти край війні, яка загрожує стати вічною. Співрозмовник видання зізнався, він боїться того, що його син, також солдат, може провести більшу частину свого життя в боях, а його онук, у свою чергу, успадкує нескінченний конфлікт. Військові не вірять, стверджує Financial Times, що ЗСУ зможе відкинути ворога назад до кордонів 91-го року. Також військові не задоволені нерішучістю Вашингтона, де так і не визначилися з дозволом використовувати західні ракети для ураження цілей на території Росії. Бійці вважають, якщо США перекриють кран військової допомоги, на Україну чекає поразка. На вулицях українських міст може з'явитися мовний патруль. У Раді запропонували заборонити російську мову в школах і ввести поняття українськомовного середовища. Ініціатива викликала неоднозначну реакцію навіть у самих законотворців. Докладніше далі. Народна депутатка, секретарка Комітету з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа запропонувала законопроєкт, який введе до закону про освіту поняття українськомовне середовище. Це означає, що на території школи під час перерв та приватного спілкування буде заборонено розмовляти російською мовою. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці, а сам документ уже з'явився на сайті Верховної Ради. Як пояснила сама Піпа, вчителі та учні повинні використовувати українську мову не лише під час уроків, а й у будь-яких інших ситуаціях на території школи, зокрема на стадіоні або в їдальні, і не обмежуватися тільки шкільними уроками. Вона вважає, що освітяни мають позбутися умовного правила «пролунав дзвінок можна будь-якою мовою», і дуже часто ця будь-яка мова російська. За словами депутатки, учителі можуть робити зауваження учням, якщо ті розмовлятимуть російською. А уряд і центральні органи виконавчої влади мають створити систему для оцінки мовних навичок дітей. Крім того, підтримувати українськомовне середовище повинні й батьки. Із цим законопроєктом згодні не всі. Депутат Максим Бужанський виступив категорично проти заборони спілкування не українською мовою на перервах у школах. У своєму телеграм-каналі він порівняв цей законопроєкт із тюрмою. Нардеп написав, цитую, «Було б непогано так само одразу прописати ґрати на вікнах, тому що вільній людині заборонити поза уроком спілкуватися тією мовою, якою вона хоче, можна, напевно, тільки у тюрмі». Кінець цитати. Бужанський вважає, що цей законопроєкт може погіршити відносини з Угорщиною, оскільки угорська меншина в Україні теж використовує свою мову. І через це Угорщина може заблокувати допомогу для України від ЄС та посилатись на закон, який нібито забороняє школярам говорити угорською мовою під час перерв. Також він написав: не зовсім зрозуміло, як саме Піпа планує карати дітей за розмови російською, польською, угорською та румунською між собою. Які є ідеї пороти, грабувати Батьків штрафами, принижувати дошками ганьби або ще щось, що мені складно уявити. Тим часом в Івано-Франківську скоро з'являться мовні інспектори, які будуть контролювати поширення російської мови на вулицях міста. Таку заяву зробив міський голова Руслан Марцінків. Як саме це відбуватиметься, він не сказав, але підкреслив, що у місті побільшало людей, які спілкуються російською. Відомо лише, що мовний патруль має почати працювати у жовтні. А на сайті Кабміну з'явилась петиція про створення мовної поліції. Як зазначає автор петиції, поліція повинна швидко реагувати на порушення та дотримування виконання мовного закону. Також пропонується спростити подання скарг, щоб громадянам було легше їх подавати. Олександр Усик попав на 5 гривень, причому у прямому сенсі. Національний банк ввів в обіг нову пам'ятну монету 5 гривень, присвячену набуттю українським боксером Олександром Усиком статусу абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, чого у світі боксу не траплялося понад 20 років. Про монету докладніше далі. Монета виготовлена з нейзильберу, тобто сплаву міді, нікелю та цинку, тиражем до 50 тисяч штук. На аверсі, як нумізмати називають лицьовий бік монети, зображено на дзеркальному фоні традиційний кримсько-татарський орнамент. Він символізує кримське коріння Усика. На реверсі, а це зворотній бік, у центрі композиції зображено стилізований образ чемпіона-спортсмена на тлі абрису монумента «Батьківщина мати». Монета отримала назву «Абсолютний», зазначили у Національному банку України. Згідно з повідомленням регулятора, нова монета присвячена непересічній події на світовій спортивній арені, коли у травні 24-го року український боксер Олександр Усик вперше за останні чверть століття став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі та об'єднав одразу 4 пояси, що стало потужним зарядом мотивації для кожного українця. Назву монети увібрала в себе досягнення і Усика, і наших спортсменів, і всіх українців, які прагнуть до перемоги, і найбільше захисників та захисниць, підкреслили в НБУ. Пам'ятну монету «Абсолютний» вже введено в обіг з 1 жовтня 2024 року. Британський політик, екс-прем'єр та великий друг України Борис Джонсон зробив дещо парадоксальну заяву в інтерв'ю виданню The Telegraph. На його думку, якби президентом США був Дональд Трамп, російський диктатор Владімір Путін не вторгся б в Україну. Що мав на увазі екс-прем'єр? Докладніше далі. Сполученим Штатам потрібен сильний лідер, який буде жорстко та адекватно реагувати на виклики зовнішньої політики. Британський екс-прем'єр вважає, що непередбачуваності Трампа було б достатньо, щоб переконати Путіна не ризикувати війною з суверенною країною. На думку Бориса ДЖОНСОНА, існував би реальний ризик того, що Трамп сприйняв би напад на європейську країну як образу Америки і світового порядку і міг би вжити жорстких заходів щодо Кремля. Сам Трамп неодноразово зазначав, що російське вторгнення в Україну Україну 14 і 22 років відбувалися не за його каденції. Борис Джонсон погоджується, що це не випадково, тому що однією з чеснот Трампа є його абсолютна непередбачуваність. Він додав, що після інциденту з отруєнням Солсбері Трамп вислав 60 російських шпигунів і був набагато жорсткішим щодо Сирії та корпусу вартових ісламської революції Ірану, ніж адміністрації демократів. Тож Україні, вважає Джонсон, не варто боятися президентства Трампа, тому що той розуміє, поразка України у війні стане абсолютною катастрофою для свободи і демократії в Європі. Мета другого президентського терміну Трампа – зробити Америку великою, а не знову зробити великим Радянський Союз, впевнений експрем'єр Великої Британії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.